Привіт-привіт! Новини з малини. І так, питання, над яким спорять частенько мої глядачі і підписчики, скільки ж одна людина може назбирати малин. Тут багато залежить від різних факторів. Факторів багато може бути. Ну, саме перший фактор від самої людини. Як, наскільки вона має навики збирання і наскільки вона працьовита. Е, от. Другий фактор від сорту малини. Е, якщо малина дрібна, е, звичайно, за того буде менше і назбируватися. Третє питання від висоти малини, самої кущів. Е, от. Якщо, скажімо, дуже низька малина, треба нагинатися до неї, проблема. Якщо дуже висока і треба плутатися в ній, теж проблема. В ідеалі, коли вона так приблизно, що не дуже треба сильно нагинатися. Е, вот. Третє питання – погода. Якщо хороша погода, так прохолодно, подуває вітерець, е, звичайно, комфортніше збирати. Якщо спека, тяжко, якщо дощ періщить, так, під час дощу люди теж збирають. І в нас збирають через те, що, по-перше, хочуть зробити копійку, а по-друге, ягода пропадає. Вона йде дуже низьким, по низькій ціні, та дощова, мокра, але якщо її не зібрати, вона пропаде на кущах, і від неї почнеться цвіль, і фактично, ну, одні, одні збитки від такої справи. Що можу сказати? Особисто я на своїх ділянках, при тому, що колись я мав три гектари малини, зараз у нас тільки сімдесят сотих малини, я теж збираю малину. І я знаю, тут мій колега в селі, теж так само і він, і, і дружина, і дітей заставляє. Всі збирають малину разом з працівниками, бо то ви самі розумієте, що стояти десь там і командувати, а тут збираєш і вже, вже нікому не заплатив, а считайте, собі заплатив. Е, вот. Значить, скільки ж можна назбирати малини? Я буду говорити тільки про свою малину, тобто про сорт Полана. Е, рекорд на моєму полі минулого року, е, хороша дуже збиральниця, не буду здавати хто, е, бо то є стратегічна інформація, я не шуткую. Е, влупила вісімдесят, я не пам'ятаю, вісімдесят шість чи вісімдесят два кілограми е, за день, а день той був з восьмої ранку до дев'ятої вечора, по-моєму, чи до восьмої вечора, отак. Тобто приблизно десять-дванадцять годин. Звичайна справа, самі розумієте, що треба десь там чуть відпочити, десь перейти в туалет, відійти, попити, перекусити, пообідати. То я так кажу, десять-дванадцять годин – це рекорд.
Особисто я, як не старався, як не ригав на малині, саме більше я витягував десь так менше п'ятдесяти кілограмів. Більше я не можу, на своїй малині не можу більше назбирати. Е, бувають всякі збирачі, бувають, прийшли там, почали, починають кидатися малиною, то, то вибачте, то стяти, то срати, то їсти, то пити, то полежати, то вони можуть і десять кілограмів, і двадцять кілограмів назбирати за день. Це вже, звісно, залежить від, від, особисто від людей. Отакі приблизно е, можливості назбирати. Е, ну, я вважаю, що хто, хто не має досвіду збирання, як би він не старався, бо от я так дивлюся за тими моїми рекордсменами, що збирають, то там не співаєш вгледіти, яким чином, яким способом вони зривають ягоду. Бо, бо, бо малина зривається ще певним способом, не просто смикаєш її, як корову за цицьки, знаєте, а треба так, так зірвати, щоб ягодка зірвалася, а суцвіття осталось на кущеві, а не обломити ще й суцвіття заодно, знаєте. От, певним методом то все робиться. Ну, як звичайна справа, щоб то не було, візьміть чи яблука, чи, чи, чи полуниця, е, все воно має свій спосіб, як то кажуть, не просто так взяв, зірвав і все. От. От така картина приблизно, надіюсь, відповів на питання, скільки можна назбирати малини за день. Е, скільки ж грошей можна заробити? Грошей то рахуйте так. Минулого року я платив людям від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти гривень за один кілограм. От. Мож, а тепер собі самі калькулятора включайте, скільки то получалося заробити людям на, на моїй малині. Е, був такий випадок, навіть, по-моєму, день чи два таке було, що, <clears throat> що мені прийшлося, е, коротше, як сказати, за, скільки я платив людям, за таку ціну я й здавав малину. Просто такий був проблема, то то ще була велика проблема здати малину. От, наприклад, мій колега на іншому краю села, то казав, що він того дня взагалі не здав, вона в нього просто пропала, він там якесь вино, може, робив чи ще щось, зацвіла. От таке во. Е, ну, в мене, видно, були хороші прийомщики, вони то в мене прийняли, але по нулях. Е, ну, буває, всяке буває, знаєте. Е, можна було, звісно, збір зупинити. Ну, то не бажано через те, що я вже ж повторявся. Ягода остається на кущах, вона починає гнити, цвісти. Цвіллю такою, звичайною сірою цвіллю, як цвітуть харчі, там хліб, може, в кого в хаті там зацвітає, часом буває. Кажуть, якщо хліб зацвітає, то то е, голоду не буде. От. Е, то, ну, то розумієте, що за цвіль. От. І ота цвіль дуже швидко поширюється по кущеві, і потім вона чіпляється навіть до, до здорових, навіть не до, не достигших ягід. От така картина по збору. Все, бувайте здоровенькі, будуть питання, пишіть, з задоволенням розкажу, що знаю. Ну, а що не знаю, то вибачайте, може, збрешу. <laughs> Все, бувайте здоровенькі.